Коли він до мене підходить, один чоловік років п'ятдесят із значком делегата двадцять восьмої зе ка пе ер ес російською мовою каже: товариш майор, я хочу, щоб ви зі мною пройшли, з вами хоче переговорити генерал-секретар Михайло Сергійович Горбачов. Заходжу. Там знаходиться Михайло Сергійович Горбачов, знаходиться Микола Кручина, знаходиться Володимир Івашко, голова Комітету державної безпеки Радянського Союзу Крючков і міністр внутрішніх справ Радянського Союзу, по-моєму, Бакатін. І ще хтось було, в общем, чоловік сім було. Я не встиг Сергію закінчити, що доброго дня. От. Як Микола Кручина, як чорт з табакерки, перебивши мене, почав кричати те, що він виступав у своєму виступі з трибуни з'їзду, що от как я посмел, да, що ви вообще думали, що ви себе позволили, кроме того, що ви член партії, от ви офіцер, офіцер міліції, і говорите таку клевету, несете на всю партію, на руководство.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.